Люди різні, але є те, що об'єднує. Ми пізно усвідомлюємо, що за різницю між словом і ділом доводиться відповідати. І я, Ірина Штогрин, вітаю. Сьогодні ми разом про те, чи можуть люди у владі бути справді чистими.
Я, Віктор Янукович, урочисто присягаю обстоювати права і свободи громадян.
Правоохоронцям видано бойову зброю, і вона буде застосована.
У студії програми «Ми разом» сьогодні Михайло Гаврилюк, активіст Майдану, а тепер парламентар від Народного фронту. І ось бачу у нього хрестик на кителі. Вітаю вас.
Добре здоровечко.
Михайле, четвер чистий, але у заповідях тих, які написані в Євангелії, просять, щоб люди завжди свої помисли тримали чистими і щоб їхні слова не розходилися з їхніми ділами. От керівники нашої країни за усі роки незалежності промовляли дуже правильні слова, але от їхні вчинки дуже часто розходилися із тим, що вони говорили.
Більшість колег є, що знають, що таке совість, і по совісті працюють. Ну, в даний момент я нічого не можу сказати, розумієте, бо зараз перед усіма новими депутатами, які війшли у Верховну Раду, які зараз там працюють, перед ними всіма є дуже велика спокуса. Дуже велика спокуса – це гроші і влада. Поки на даний час парламент працює на більшість людей, працює на благо нашої держави.
А вас спокушали вже грошима?
Ну, що я можу сказати, неодноразово спокусали. Ну, що я завжди відповідав їм, що не для того проливалася наша кров, не за того проливається наша кров і зараз, для того, щоб я збагатився.
Михайло, знаєте, ну важко, мені здається, отак от відповідати, якщо ти бачиш, на яких машинах люди приїжджають на роботу. От, а ви на метро їздите?
Ну так, я на метрові як їздив, так і їжджу. Деколи їжджу на «Жигулях». У мене є 15-та модель, ну, вона не моя, мені друг дає. От, коли йому не потрібно, він мені дає нею покататися. Ну, як приходиться.
І що, не хочете, щоб машина була краща, надійніша?
Ну, розумієте, краще. Поки є, маємо, що маємо. От, є ця машина, значить катаюся. І, ну, більшість наших людей, більшість катаються на метро, на общественних транспортах. Ну, чим я лучше за них?
От знаєте, от ви зараз кажете так, і це виглядає як те, що ось народ делегував козака Гаврилюка, який прославився ось тому, що так звані правоохоронці повели себе проти норм міжнародного права, яке порушує права людини. Це я нагадую цей епізод, який трапився на Майдані. Ви потрапили в парламент, ви є цим оком народу. Розумієте, народ через вас дивиться, що там відбувається. А ви кажете, спокуса, влада і гроші. Давайте подивимося зараз, як ваші колеги відповідали на це саме запитання. Чи можуть люди бути у владі чистими? Яна Полянська сміливо запитувала народних депутатів.
Чистий четверг – це духовний четверг. І це не тільки політика, це і твоє власне життя. І я вважаю, що нема жодної людини, яка без гріха. Гріхи не обговорюють, гріхи замалюють.
Я прагну бути в політиці максимально чистим. Цей парламент є, можливо, найбруднішим за всю історію, тому що дуже багато з того, що обіцяли кандидати в народні депутати, які йшли, фактично зрадили своїм словам в перші дні своєї роботи і продовжують це робити, починаючи від порушення регламенту, процедури розгляду, ну і завершуючи, невідповідністю своїх часто патріотичних закликів і при цьому антиукраїнських дій.
Я бы на вашем месте вопросы политики и такой, знаете, церкви, духовного мира не объединяла. И некорректно, совсем некорректно поставлен вопрос. Я же вас не спрашиваю, в каком месте вы себя вважаете чистой, правильно? Ну, это неправильно. Да. Поэтому я считаю, что чистость в четверг – это в первую очередь вопрос чистоты каждого человека, вопрос души. Хорошо? И это каждый должен ответить сам себе. Я не поєдную такі великі свята, як Пасха, політика. Потому что сегодня, к сожалению, нет души в украинском парламенте.
Ви погоджуєтеся із вашими колегами, зокрема з Наталією Королевською?
Ні, не погоджуюся.
А от як думаєте, що вона мала на увазі, коли казала, що я не запитую, в якому місті ви чисті? Я не зовсім зрозуміла, як думаєте?
Ну, я теж щось не зрозумів, може, вона мала плоть людську. От. Ну, я думаю, що це було би коректніше її спитати, і було би коректніше в неї уточнити, що вона мала на увазі.
Слухайте, ви відповідаєте вже як висококласний політик, я вас вітаю, але тому конкретне запитання зараз. Гроші пропонують всім чи лише вам?
Ну, я думаю, що там таке ходить, що усім повинні, якщо потрібно якісь.
А хто?
Ну, дивіться, хто, дивіться, ну ви знаєте, що у нас зараз є, якщо якийсь закон треба пролобірувати або ще протягнути якийсь, щоб назбирати голосів, або де щось прикрити, ну, ви знаєте, там є свої схеми, своя праця, от, і перетягування на свою сторону.
Хто і за що, Михайло? Але Майдан був проти цього.
Майдан був проти цього, да, Майдан був проти цього, і я думаю, що воно так і буде.
Так і буде що, Михайло?
Що підкуп, що все-таки наші люди, які прийшли від Майдана, які прийшли від АТО, наші комбати, що вони все-таки багато хто з простих людей туди прийшли, що вони все-таки не спокушуються на ці гроші і на ті пропозиції, які там зараз пропонують.
Ви можете назвати суми, які пропонують зараз в парламенті?
Дивіться, давайте я це поки не буду озвучувати. Ну,
Теж як політик відповідаєте. Іду далі. Михайле, дивіться, ви знаєте, такий персонаж, як з казки. Вас, можливо, час пройде, побачимо, вас будуть малювати там діти у школі, і от розказувати про такого хлопця, який був героєм на Майдані, бо мої колеги, які весь час вели стріми з Майдану Незалежності, не раз бачили, як ви прикривали просто тих людей, які прийшли подивитися, що там відбувається. І тоді, коли наступав Беркут, то ви допомагали цим людям покинути небезпечні ділянки. От, і вас завжди було видно там на передовій. Зараз теж передова, але вона у парламенті. І у вас критикують журналісти, зокрема за те, що ви часом не можете відповісти, які закони сьогодні ухвалюються в парламенті. Навіть за те, що ви Конституцію читали, але читати Конституцію – це обов'язок кожного громадянина і знати. Іншими словами, чи можете ви зараз сказати, що ви свідомо голосуєте за ті законопроекти, за які ви віддаєте свій голос? Ви знаєте їхню суть і ви розумієте, що вони не принесуть шкоди народу?
Да, я свідомо голосую за ті законопроекти. От, які законопроекти, я розумію, що вони принесуть шкоду нашій державі і нашому українському народу. За ті закони я не голосую.
А ви вчитися збираєтеся?
Ну, в даний момент, як я вже і говорив, що зараз я проходжу дуже велику школу, дуже велику. Ну, якщо край необхідний буде диплом, щоб показати, що в мене є диплом, коли би той диплом розуму приніс. Ну,
Ну от колеги з «Інсайдера», журналісти, внесли вас в список не зовсім грамотних депутатів. І дискусія велика у соціальних мережах розгорнулася з цього приводу. Як ви особисто поставилися до цієї статті? Образилися чи, може, ні?
Дивіться, я прочитав цю статтю і потім я побачив, як люди, які зустрічалися зі мною, які зі мною спілкувалися, які до мене зверталися за допомогою, і я по можливості, що в моїх силах, я завжди допомагаю. Вони відсіч дали, дуже красиві відсіч дали. Мені сподобалося, що я можу зараз сказати. Тоді хорошо, коли не ти говориш, коли не ти оправдовуєшся, а коли люди знають тебе і люди про тебе говорять. Ото я вважаю, що то є правильно. А на цю журналістку, яка написала, що там є нас 12 неграмотних, наполуграмотних, Бог її суддя, і, як говориться, на больних я обіди ніколи не тримав і тримати не буду.
Ну, я насправді як можу лише сказати, оскільки я так само журналіст, що журналісти вправі критикувати усіх, тим більше, що у вас таки справді диплома немає, але і вас будуть критикувати, оскільки ви є членом парламенту, а до Верховної Ради нарікань багато. І люди, ось, наприклад, у Сумах, дуже песимістично ставляться до того, чи справді можуть бути у люди владі чистими.
Чистими? Ні, їх вже нічого не одмиє. Ніякі хімікати їх вже не візьмуть. <laughs> Понімаєте? Такими вони родилися, такими вони і помруть. Наші політики.
Вы знаете, я думаю, что они не могут отмыться в этот четверг. Им надо намного больше.
Ну, если уже говорить о совести, то вряд ли, так же само, как и о морали. Власть не может быть чиста никак.
По принципу нет. Просто нет.
Ні, ну яка б влада не була, будуть вони все одно гребти собі трошки ж гроші, щоб і діти їхні жили хорошо, і вони жили хорошо. Тобто так воно і буде, яка б влада в нас не була.
Этого очень бы хотелось, но я пока не представляю. Доказывают их дела пока то, что очень чистые там не уживаются.
Если, может, там какой-то один затерялся, так ему не дадут возможности выразиться что-то.
Ми повинні до цього стремитися. Кожен з нас має нести свій хрест. Всі ми повинні робити так, щоб наша влада була чистою, чесною і прозорою.
Як оцінюєте те, що почули?
Ну, ми знаємо, що до 2014 року, яка була влада, і люди зневірилися, і люди думають, що вже все, що якщо вже владі, вже... Ну, я надію, що ця влада, ці депутати, влада як влада, я про депутатів хочу сказати, ці депутати все-таки переконають людей у тому, що вони працюють для держави і для українського народу.
Михайле, але поряд з вами у парламенті є депутати, які піднімали руки за закони 16 січня в порушення регламенту, в порушення Конституції України. Вони хотіли змінити саму систему стосунків держави і країни, зробити її жорсткою, тоталітарною. І ви з ними сидите у одній сесійній залі, і вони є так само колегами і членами законодавчого органу країни. Тут немає для вас проблеми, для вас особисто, для вас, вашої совісті і вашої чистоти.
Дивіться, проблема ця. Ця проблема рано чи пізно вона все одно рішиться, бо кожна людина відповість за свої вчинки. Так що він піднімав руку, значить він буде відповідати за свої вчинки. Зараз ви знаєте, що щоб почати по будь-якому депутатові якусь справу або притягнути його до якоїсь відповідальності, зараз і недоторканність. Зараз зніметься ця недоторканність. О, зараз я недавно спілкувався з прокурором. Що я можу сказати? Та людина усіх злочинців притягне до відповідальності. Так поспілкувався з ним Шокіном. От, та людина всіх притягне до відповідальності.
Ну, побачимо. Це програма «Ми разом». Я Ірина Штогрин. Говоримо про те, чи можуть люди у владі залишатися справді чистими. І гостем студії є народний депутат Михайло Гаврилюк, або, як в народі кажуть, козак Гаврилюк. Не ображаєтеся на те, що козак Гаврилюк, ні?
Ну, у мене буває, де я буваю на виступах, і завжди люди питаються, а як вас представити народу? Ну, я кажу, ну як представити? Вони, може, вас депутат, там, Гаврилюк, Михайло, і там пішло-поїхало. Я кажу, ні-ні-ні. Люди знають мене як козака, так що зразу коротко, і це буде для людей понятно, козак Гаврилюк. І так представляють, і людям, я думаю, що має приємно так. Так що без обід, звісно.
Михайле, знаєте, люди так само знають, що якщо звертаються до народного депутата по допомогу, то той, як правило, користується своїм значком депутатським для того, щоб вирішити якесь питання. Але це вирішення, знову ж таки, воно проходить швидше як ламання якоїсь ситуації, а не за тими законодавчими нормами, які є. Ви так само відкриваєте там ногою двері, заходите в якийсь кабінет і кажете, чого ви тут людям не даєте того, чого вони просять.
Ні, я зовсім не так. Я по-другому працюю.
Як?
Як я працюю? Якщо до мене є звернення від людей, від громади, по тому чи по другому питанню, я додаю до того депутатський запит там, або до міліції, або до прокуратури. І прошу, щоб вони розібралися в цій ситуації, в цій або іншій ситуації. І таким чином ми так працюємо. І працюємо, допомагають. Де не допомагають, туди я прошу на зустріч, щоб мене прийняли. Приходжу до них культурно, як культурні люди, ми ж люди, ми розуміємо один одного. Починаємо спілкуватися і таким чином так само допомагаємо людям.
Не насміхаються, не ведуть себе от таким чином, що вони пани, чиновники, все знають, а тут прийшов якийсь козак, Гаврилюк з Майдану, щось вимагає.
Ну, козак, з таких образів, якщо може десь і є, я на них не звертаю обично уваги.
Є такі образи? Тоді послухайте ще людей, бо це ж дуже цікаво. Маріупольці налаштовані категорично, воно і зрозуміло, прифронтове місто. І вони кажуть, що якби наші чиновники і наші депутати, і всі, хто керує країною, були чистими і на руку, і на совість, то і Кремлю спровокувати війну б не вдалося.
Ну, может, некоторые стремятся, но так Украину ограбили, я не знаю. 23 года их не было и, наверное, и не будет.
Если бы они были бы по факту честными и чистыми, все такие вот, то, наверное, наше положение было бы где-то лучше, чем сейчас оно.
Если бы в нашей стране у власти были честные люди, то, возможно, у нас было бы в стране все значительно лучше.
Каждый человек у власти должен быть честным, и я думаю, кто приходит к ней, тоже старается это делать.
Украина пережила и переживает уже столько трагедий, столько катаклизмов, плюс война, которая у нас. Ну, хочется, чтобы и люди, которые пришли, да, после событий на Майдане, после крови, и сколько уже молодого поколения погибло, лучшие погибли. Хочется верить, что не только туда пришли ради денег.
Ця жінка вірить. А я часто думаю, коли от спостерігаю за тим, як працює парламент, от що ви хотіли би сказати в цей момент? Часом, коли виступають якісь представники різних політичних сил, то таке відчуття, що голос Майдану десь там кричить, що, мовляв, що ви робите, ми ж проти цього боролися. А ви сидите і мовчите у залі.
Дивіться, бо там, як ми знаємо, за більшість йде піарство. Зараз багато хто піариться, зараз усі готуються, більшість хто готується до виборів, які ми знаємо, що буде у жовтні, 25 жовтня. От, багато хто до них підготовлюється. От, і по пустому ходять і кричать. Ну, толку то менше кричати треба, більше до справ і більше якихось рухів, роботи, щоб було видно ту роботу, а не так вийти, покричати. Ну, толку з того, що вийшли, покричали, а роботи не видно.
А от закінчиться ваш термін у парламенті.
Вам треба буде прозвітувати перед своїми виборцями. Будете мати про що розповісти?
Я навіть і зараз можу перед своїми виборцями прозвітувати, бо вже є напрацьованих 4 товстих папки, де ми допомогли людям. От. Так що в мене вже є що показати їм.
Тоді давайте ще подивимося. Тепер від Маріуполя підемо на захід. В Ужгороді вже ось-ось розквітнуть сакури. І це, як знаєте, дуже красиво. Хто не був, поїдьте, подивіться. А от чи варто красивих та чистих совістю людей шукати у владі, Ірина Бреза допитувалася у перехожих ужгородських вулиць.
Вони служать сатані. То вони так і поступають, те, що їм їхній цар каже.
Може, в більш цивілізованій країні влада може бути чистою, але щось щодо української влади у мене не дуже є віри в те, що вона стане чистою в найближчий час, принаймні.
Ні, не можуть бути чистими ті, що владі.
Залежить від того, яка людина.
Ми маємо всі очиститися. Незважаючи на гарні заяви, чудесні запевнення, я не можу сказати, що нинішня влада є чистою перед народом.
Ну, фізично чистими вони можуть бути однозначно, якщо вони сходять в баню, помиються, однозначно. Але морально, я думаю, що ні.
Михайло, дивіться, як на мене, то чистота може бути там дуже простою в цьому розумінні. Якщо людина має ось таку зарплату, і вона подає декларацію, і все збігається. Людина стільки заробила, стільки витратила, і те, що вона має, цілком може бути придбано за зароблені нею гроші. У вас не буде різниці між заробленим і тим, що ви реально будете мати, як ви думаєте, по закінченню вашого терміну?
Я думаю, що не буде, бо з боку ніяких доходів в мене немає. Живу на одну зарплату.
А людей багато у нас, більшість так і живе. Але от ті, хто мають статки, ті, хто насправді заробляють поза парламентом, я сподіваюся, ви знаєте, вони допомагають, скажімо, воїнам нашим, вони підтримують тих, хто зараз захищає незалежність України на сході України. Чи знаєте ви про народних депутатів, які допомагають воїнам АТО? Так, щоб з власної кишені, не так?
Ну, да. З власної кишені.
Ага.
З власної кишені. Давайте я це оставлю. Не будемо це коментувати.
А дізнаєтеся?
От, та
Дуже часто люди питають, люди плетуть сітки, люди віддають останні копійки, люди, бабусі приходять з пенсією своєю, діляться.
я знаю таких людей, я знаю, що з власної кишені допомагають, але їх будуть прирівнювати зараз до регіоналів, будуть казати, що то регіонали, або то діти регіоналів, або ще щось, і вони це спеціально роблять для того, щоб пропіаритися або ще щось. Ну, я знаю таких пару людей, от, які це роблять і допомагають нашій українській армії.
Тобто от такі люди у парламенті є, каже Михайло Гаврилюк, і будемо йому вірити, але обов'язково перевіримо. Наші кореспонденти, які працюють у парламенті, так само зроблять дослідження, чи допомагають народні депутати, просто як громадяни фронту. Але дуже сподіваємося, що війна закінчиться і закінчиться перемогою. Ви особисто як бачите розвиток подій в Україні зараз?
Я дивлюся і думаю, що ближче до осені, осінню десь війна вже закінчиться, Росія відступить і Україна переможе.
Так сказав Михайло Гаврилюк. А ми на завершення давайте послухаємо, як оцінюють те, що чистота у владі – це явище виняткове у такому регіоні України, де, як правило, знають, що люди у владі можуть бути чистими, тому що Харків досі, по суті, є українським містом.
Чи вигідно їм бути чистими? От на даний момент, я думаю, їм просто це не вигідно. По тій простій причині, що дуже багато від чого потрібно відмовлятися.
Главное, что если мы не будем думать, что влада – это щось таке брудне, гидке, що мы туда не имеем никакого отношения, будем держаться подальше, то с таким вот положением вещей ніяка влада чистою не буде.
Україна вже досягла якогось рівня, коли люди не бояться йти у владу, і у владу потрапляють не лише ті, хто прагне грошей та прагне чогось там накрасти, захопити.
Цей посил і ці намагання, я думаю, що є у кожної людини. І ця надія для кожної надії є.
Михайле, я сподіваюся, що ви будете і далі борцем за чистоту влади, і через кілька років поговоримо про те, які суми все ж таки вам пропонували, якщо зараз не хочете розказати. Тоді, може, скажете?
А може, і раніше, якщо все-таки будуть насильно давати, тоді я і раніше розкажу.
Домовилися?
Ясне діло.
Михайло Гаврилюк говорив з нами у програмі «Ми разом» про те, чи можна бути чистим у владі, запевняв, що можна. От. Я, Ірина Штогрин, на все добре. І пам'ятайте, що люди різні, але є те, що об'єднує. Ми хочемо більше чистоти у нашому житті.